Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Ми продовжуємо працювати над модерністською прозою початку ХХ століття. Ви вже добре знайомі з засадами модернізму, опрацювали течію на прикладі багатьох літературних творів. А наразі наше завдання – опрацювати твір видатного французького філософа та письменника Альбера Камю «Чума». Ключове проблемне питання уроку – то хто ж є Альбер Камю, філософ чи письменник, що варто поставити на перше місце? Зробимо читацьке передбачення. Як ви гадаєте, про що йтиметься у модерністському творі з такою назвою? Занотуйте думки та поверніться до них після опрацювання тексту твору. Епіграфом уроку слугуватимуть слова французького філософа, драматурга, письменника Жан-Поля Сартра. Його стійкий гуманізм, вузький і чистий, суворий і чуттєвий, вів сумнівну в своєму результаті битву проти ніщівних і потворних віянь нашого часу. Розпочнемо знайомство з Альбером Камю. Хто він? Філософ, прозаїк, драматург, журналіст, політичний діяч антикомуністичного спрямування і все це неповний перелік. Народився майбутній діяч у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Алжирі, що до середини ХХ століття був французькою колонією. Освіту Камю здобув причудово, незважаючи на те, що родина жила в злиднях. Альбер Камю закінчив Оранський університет. Звертаю вашу увагу на цей університет в алжирському містечку Оран. Згодом ви зрозумієте чому. Часи Другої світової війни Камю провів на території Франції, окупованої нацистами, де долучився до руху опору та підпільно протистояв окупаційній владі. На той час він створив «Стороннього» та міф про Сізіфа, а після війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році був виданий роман «Чума». Кожен з цих творів вартий уваги, і раджу вам повернутися до них у дорослому віці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Камю став лауреатом Нобелівської премії з таким формулюванням за його важливі літературні роботи, які чітко і серйозно висвітлюють проблеми людської совісті в наш час. На момент присудження премії письменник видавав усе менше творів. Дослідники простежують світоглядну та мистецьку кризу. У сорокашестирічному віці Альбер Камю загинув під час автомобільної катастрофи.
У дві тисячі десятому році французький режисер Лоран Жауї створив стрічку «Альбер Камю», у якій творчо відобразив біографію письменника. Перегляньте цей твір. Можливо, з нього ви дізнаєтеся більше про Альбера Камю, як звичайну людину. Далі звернемося до провідних ідей Камю як мислителя. Це допоможе нам і збагатити власний внутрішній світ і краще зрозуміти твір «Чума». Традиційно ім'я Альбера Камю стоїть поруч з ім'ям Жана Поля Сартра як представника екзистенціоналізму. Екзистенція з латинської слові, мови, вибачте, перекладається як існування. Існування людини, її відчуття, страхи є найвищою категорією буття. Світ з його невизначеністю, жахами, абсурдом є ворожим до людини. Це протиставлення людини й світу стає причиною великої трагедії, невлаштованості людських життів. Серед інших ознак екзистенціоналізму в словнику знаходимо першочерговість категорій абсурду буття, страху, самотності, відчаю, страждання, смерті, сприйняття світу як абсурдного. Життя людини – це буття для смерті, у смерті мета та підсумок життя. Пошук письменниками причин невлаштованості людського життя, зображення розчарування соціальними та етичними теоріями, що є цілком закономірний у міжвоєнний та воєнний періоди. Розмиття меж між реальним і міфічним у творі. Митці стають ковалями міфів. Мистецтво як спосіб формування потреби та здобуття свободи людиною. Звичайно, цей перелік не є вичерпним. вичерпним. Так от, що цікаво, Альбер Камю, хоч і мав близькі до екзистенціоналізму погляду, відмежовував себе від течії. І навіть мав інтелектуальну суперечку з уже згаданим Жан-Полем Сартром. І сам Камю зазначав, що міф про Сізіфа – це критика ідей екзистенціоналістів. У цьому творі Камю викладає свої розміркування щодо самогубства. Це можливість для людини достроково довести безглуздість життя. Світ, на думку Камю, не є абсурдним. У цьому ми також вбачаємо заперечення ідей екзистенціоналізму. Але абсурдною є спроба людини осягнути життя та всесвіт, а також абсурд – це відчуття, що виникає внаслідок цієї спроби. Альтернативою самогубству у цьому випадку, на думку філософа, стає релігія. Людина може врятуватися, знайшовши сенс в одній із релігійних течій. Інша альтернатива – бунт. В останні роки життя Камю досліджує та описує бунт людини як реакцію на абсурд. Ідеї непрості, чи не так?
Роман «Чума» – важливий твір Альбера Камю, написаний в останні роки війни та післявоєнний період. Він містить багато алегорій. Про алегоричний зміст і притчевість творі ми поговоримо у наступ... на наступному уроці. Почнімо роботу з визначення жанрової приналежності «Чуми». Як ви знаєте з теми уроку, це роман. Але який саме, зараз з вами спробуємо дізнатися. Назву важливі ознаки твору, а ви спробуєте здогадатися про його жанрові особливості. По-перше, у романі ми бачимо поступове викладення подій через спостереження певних осіб. Задумайтесь, як визначити роман, якщо події в ньому описані в особистому щоденнику? Так, це роман «Хроніка». По-друге, моральний змістовний компонент у творі висловлюється в алегоричній формі. Згадайте, основою якого жанру є алегоричність та мораль. Так, це роман «Притча». Цей аспект ми досліджимо на наступному уроці. По-третє, Альбер Камю це і є типовим для літератури модернізму, створює міф, тобто власне пояснення світу та явищ у нього, що можуть мати безліч трактувань. Тому літературознавці визначають цей твір як роман-міф. Можливо, після прочитання роману ви знайдете інші ознаки романового жанру. Обов'язково запишіть собі у зошит. Цікаво, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять зріс попит до роману серед населення. Думаю, що і ви, читаючи твір, можете порівняти свої відчуття під час суворих заборон із відчуттям доктора Ріє. Алегоричний зміст твору підштовхує нас до роздумів над ще одним явищем сучасного життя. Повернімося до проблемного питання. Хто ж Альбер Камю передусім, філософ чи письменник, що варто поставити на перше місце? Якщо ви обрали, що Альбер Камю все ж таки є філософ, то добираємо аргументи. Перше. Вивчав філософію в Алжирському університеті. Друге. Написав значну кількість філософських есе. Третє. Головна цінність його літературних творів – важливість і глибина піднятих у них філософських моральних проблем. Четверте. Є одним із найвидатніших представників філософії екзистенціоналізму. Якщо ви обрали, що все ж таки Альбер Камю є письменник, то підбираємо ось такі аргументи. Творчий доробок Камю – це перш за все твори художньої літератури, романи, повісті, оповідання, драматургічні твори. Нобелівська премія з літератури за його важливі літературні роботи, які чітко і серйозно висвітлюють проблеми людства совісті у наш час.
Можемо зробити певний висновок, що все ж таки Альбер Камю – це знакова постать світової літератури та філософії ХХ століття, один із найвидатніших представників інтелектуально-філософської прози, лауреат Нобелівської премії, представник літератури екзистенціоналізму, борець проти несправедливості життя. Зображуючи людину у світі без Бога, Камю послідовно відстоював позиції трагічного гуманізму, що базується на ідеї морального опору, спрямованого на збереження людського «я» в абсурдному світі. Камю зажив популярності ще за життя, і нині його твори не втрачають актуальності через те, що письменник зумів поставити в них багато запитань, важливих як для сучасників, так і для наступних поколінь. Наш урок добігає кінця. Прошу вас висловити свої враження про нашу зустріч. Виставте, будь ласка, оцінку за урок та висловіть свої враження. Домашнє завдання. Прочитати роман Альбера Камю «Чума», підготувати усний лист-роздум на тему «Чума і війна» – це одне і те ж саме. Також є додаткове творче завдання. Індивідуальне завдання – підготувати повідомлення про історію створення роману «Чума». Завдання «Думай, працюй у парі, ділись». Письмово, стисло прокоментуйте наведені вислови Альбера Камю. Дякую за увагу!